Відбувся перший раунд переговорів. Ну, переговори тривали 15 хвилин. Я, правда, не знаю, наскільки можна говорити про глибину цих переговорів і розуміння. Однак Білий дім сказав, що була дуже добра зустріч і переговори між Трампом і Зеленським. І з боку України теж прозвучало, що була дуже хороша розмова. І от тепер у мене запитання, чи означає, що ось цей другий раунд, який ми чекаємо, і деталі його, можуть вже остаточно поставити, умовно кажучи, крапку в самих переговорних оцих от нюансах, про які дуже багато пишуть медіа, і можна казати, що вже конкретно в цьому напрямку ми рухаємося до якогось логічного там, я не знаю, розв'язання цього питання.
По-перше, дякую за можливість бути з вами. Дійсно, в Ватикані відбулася непересічна подія. Я думаю, що вона запам'ятається дуже надовго. І в першу чергу <laughs> не дарма прем'єр-міністр Італії, яка нещодавно була в Вашингтоні, вона обіцяла тоді Дональду Трампу, що якщо і буде зустріч двох президентів забезпечитись, то на території Італії це було б цікаво зробити. Ну, як ми бачимо, на жаль, прикра подія, але все одно привела до сусідньої країни Ватикану. Один позитивний момент ми точно можемо виділити. Президенти таки зустрілися. І давайте бути щирими, без емоційних заяв, як це було, скажімо так, раніше, наприкінці лютого. Питання в тому, що ми, як експерти, поки що не можемо оцінювати зміст, як ви правильно зазначили, цих розмов, тому що, попри те, що сторони сказали, є позитивний прогрес чи позитивна зустріч, і, як ви бачите зараз на фото, відбулися ще зустрічі інших президентів і прем'єр-міністра. В даному випадку ми бачимо президента Макрона, прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, які ще й додатково фасилітували цей процес, і на полях якого президент Зеленський проводив навіть зараз, мені здається, проводить перемовини, поки ми з вами спілкуємося, із президентом Макроном. Дональд Трамп уже полишив Італію, полишив Ватикан, і тому можемо сказати, що ось цей другий раунд, який там ще додатково був запланований, да, в білатеральному режимі, він уже, скажімо так, фіналізований. Тобто президенти зустрілися, і наразі переговорні групи дійсно будуть готувати варіант. Чи вони встигнуть це зробити до 30 квітня, так як була амбітна ціль президента Трампа? Він про це неодноразово і не один раз заявляв протягом місяців, що він хоче до 100, скажімо, днів своїх все-таки показати це як власне перемогу на зовнішньополітичному треку. Ми не знаємо. Тим не менше, якраз сьогоднішнє ці фото він точно може, як то кажуть, показати американській аудиторії, що ось перемовини відбулися, я зробив все, що міг. Десь плюс-мінус таких буде, скажімо, такому наративі чи в таких словах буде підпис далі, скажімо так, від Білого дому. І ось далі, неймовірно, буде важливо, звісно, заглиблюватися в зміст. А ось щодо змісту, звісно, у нас у всіх є питання. І я, напевно, що не можу відповісти так само, як і ви. Очікую, щоб, скажімо так, переговорні групи більше озвучили. Чи це цей варіант, який європейська команда разом з Україною напередодні опублікувала.
Угу.
Наскільки Сполучені Штати будуть приймати його, тому що він поки що той, який обговорюється також на столі, а чи все-таки американський варіант хоче пересилити, беручи до уваги, що спеціальний представник Сполучених Штатів вчетверте відвідував Кремль, і безпосередньо позавчора відбулася в тому числі така зустріч.
Угу.
Тобто, мені здається, що ми знаходимося зараз в дуже чутливому моменті і, дай Боже, все-таки сили здоров'я нашій переговорній групи, тому що в першу чергу для нас, які експерти працюють з іншими експертами, ми, звісно, робимо свою роботу, а от для переговорних груп найбільш гаряча пора.
Угу. Як ви думаєте, Вікторії, от ми бачили і Стармера, і Мануеля, ми знаємо, що і Мелоні, ну, вона приймаюча сторона, тому що це Італія, і відповідно може бути ось ця трійка переломити Трампа на користь проекту, який був озвучений з боку України. Ми знаємо, що європейці наполягають. От наскільки зусилля європейських лідерів зараз можуть спрацювати для того, щоб все ж таки не спрацювало те, що возив раніше Віткофф від Путіна, і те, що ми читали про, зокрема, територіальні поступки з боку України. Бо Трамп каже, що озвучено, тобто більшість пунктів мирної угоди щодо України вже узгоджено. Правда, не зрозуміло, з ким узгоджено, чи не тільки з Росією, а і чи з Україною, чи з обома країнами, оце от питання. І, відповідно, чи може в цій історії все ж таки бути от вплив європейських політиків на Трампа визначальним, чи знову ж таки повернеться до Сполучених Штатів, ефект зникне і знову буде те, що ми спостерігали і до цього?
Ну, принаймні, поки що ми дійсно розглядаємо, як то кажуть, ситуацію 50 на 50. Я би сказала навіть більше позитивно, ніж ми думаємо, тому що все-таки візит, ну, скажімо, раніше, який відбувався європейських лідерів до Вашингтону, все-таки частково, але спрацьовує поступово.
Угу. Ага. Так.
І, як ми бачимо, ще раз кажу, не дарма я згадала про візит прем'єр-міністра Італійської республіки Джорджі Мелоні до Вашингтону безпосередньо.
Мелоні. Угу.
Мені здається, що у неї зараз теж певним чином тріумф в цьому контексті, тому що вона забезпечила собі, скажімо так, дійсно підтвердження тези про те, що вона є європейським переговірником, скажімо так, не Дональд Трамп слухає, принаймні, чи може прислухатися до її слів. Я саме формулюю «може прислухатися», тому що саме так, мені здається, потрібно нам думати в контексті позиції Сполучених Штатів, безпосередньо президента Сполучених Штатів. Мені здається, що європейські партнери зробили максимум з того, що могли, і я ще раз кажу, що зараз працюють переговорні групи, в тому числі українська переговорна група, і не хочеться, як то кажуть, їм заважати в цьому процесі, але в першу чергу Варіант 50 на 50, напевно, що найбільш вірогідний поки що говорити з того, що можливо.
Угу. Віткофф вчора зустрічався з Путіном. Мені от цікаво, а міг він, до прикладу, возити ось цю от пропозицію від України до Путіна, щоб обговорити, щоб Путін, умовно кажучи, ну, дав свою оцінку, скажу так, але, можливо, і погодився на те, що пропонує Україна. В принципі, нічого такого крамольного для Росії там немає.
Ну, мені здається, тому частково це може бути правда, тому що, як ми знаємо, за тими результатами, перепрошую, те, що ми почули після зустрічі Стівена Віткоффа з Кремлем безпосередньо, певний прогрес, як вони озвучили це, помітний був.
Угу. Угу. Угу.
Питання в тому, що для нас, як для експертів, завжди криються завжди всі аспекти в деталях.
Угу.
Тому що говорити політично, що це якийсь поштовх чи порух позитивний, це дуже чутлива робота, тому що ми хочемо побачити більше деталей для того, щоб оцінити, наскільки в один чи інший бік сторони зараз зважують позиції, які вони узгоджують.
Угу.
Саме тому я ще раз кажу, ситуація 50 на 50, вона рівносильна і актуальна, коли ми говоримо про зважування тих чи інших переговорних інтересів.
Ми знаємо, що всі очікують, ну і в Сполучених Штатах Америки, щоб угода була до 100 днів з інавгурації Дональда Трампа. Як ви думаєте, що на цей момент підготує Росія? Мені просто цікаво, тому що ми розуміємо, що дуже багато, звичайно, залежить від Росії. От чого очікувати від Росії до 100 днів Дональда Трампа? Бо несподівано було аля так зване пасхальне перемир'я, трошечки більше 24 годин. Це був несподіваний крок. Може щось бути, якийсь такий собі, знаєте, двозначний подарунок з боку Путіна?
Ну, ми в подарунки, звісно, не віримо, тому що пасхальне
Ну, є псевдо, зрозумієте.
як ви знаєте, пасхальне перемир'я було тільки політично на словах і більше орієнтувалося на західноєвропейську аудиторію, американську аудиторію.
Угу.
Як ми знаємо, точно пасхального перемир'я на території України не було. А тому, звісно, що такі сюрпризи є висока вірогідність підготовки, коли буде ще одна теза, скажімо, або кілька запущених в інформаційний простір, які в першу чергу будуть стосуватись не українського інформаційного простору, а саме в лапках те, що ми називаємо західного простору, або більше глобальний, а для того, щоб показати, що російська сторона буде готова до відкритості в переговорному процесі.
Угу. Угу.
Так, в принципі, зараз і демонстративно це показується.
Угу.
Тому тут нічого нового насправді. Питання в тому, ще раз кажу, що Поки що сторони домовляються окремо, і дуже ще далеко говорити про те, щоб наближати хоча б їх вірогідність в якомусь із масштабів, мірі і так далі.
Угу.
Я би була неймовірно обережна, коли ми дискутуємо такі речі, тому що в першу чергу ми говоримо про наше майбутнє, і воно має бути для нас пріоритетом. Що ми робимо, як і експерти.
Пріоритетом. Спасибі величезне, пані Вікторія, вам за включення і за розмову. Вікторія Вдовиченко, співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджського університету, була у нас на зв'язку.